Тривожний розлад. В цьому відео е, класифікації, види, від чого виникає, діагностика, ох, що можна зробити, не виходячи з дому, ну і як лікується тривожний розлад взагалі. Так що додивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого. Перше, діагностика. Якщо ви знайшли це відео по тегам, по пошуку у Ютубі, у Гуглі, я вас вітаю, у вас є тривожний розлад. Дуже проста діагностика. Знаєте, це так само, як з склерозом. Склероз сама хороша хвороба, тому що вона сама виліковна, про неї просто можна забути. Якщо ви намірено шукали тривожний розлад, тривогу, що, як справитися з панікою, як робити, жити при тривозі в Гуглі, в Ютубі, я вас вітаю, у вас точно тривожний розлад. Чим характеризується тривога? Які ще є симптоми, <laughs> крім такої простої діагностики? Е, перше, як правило, тривога зв'язана з чимось конкретним. Це, наприклад, страх сідати в літак, е, страх виходити з дому, страх виступати публічно, страх бути десь і робити щось. Тобто прив'язки можуть бути різні. Як правило, в тілі характеризується це тремтінням, коли тіло починає труситися, і ви помічаєте за собою, що воно дрожить, як у коня перед скачками. Тіло дрожить, воно готується. А тривожний розлад може супроводжуватися поганим сном. Поганим сном – це коли просипаєтеся ви поту, сняться кошмари декілька разів за ніч, а вранці є відчуття невиспаності, є відчуття втомленості. Тобто, скільки б ви не спали, або навпаки, ви не можете заснути і поспати там, от, не знаю, більше трьох-чотирьох годин. Я вас вітаю, це є тривожний розлад. Ах, найгірше, якщо ви його хм, помітили не в себе, а в когось з рідного, з рідних, близьких.
Тому що при тривожних розладах стадія заперечення і відмова від того, що, що я хворію, дуже велика. Тому уявіть собі, да, десять відсотків населення страдає тривожними розладами. І лише один відсоток звертається про допомогу ціленаправлено. Один відсоток. З тих, ну, це не, не з усіх людей, а з тих десяти, якщо ми ті десять візьмемо за сто, один відсоток. Уявіть собі рівень усвідомленості <clears throat> населення про те, що є тривога, і як помітити свою тривогу, наскільки це важко. Помітити, що тривожиться хтось поруч, набагато легше. А показати, доказати, ну не знаю, і запросити на допомогу дуже-дуже важко. Ох, третє. Що можна зробити при тривожних розладах? Ну, перше, це уникати місць, які виникають тривогу. Не треба з собою боротися. Якщо вам важко літати в літаках, не літайте. Якщо вам важко виступати публічно, не виступайте. Не ходіть до дошки. Можна сходити, ну, для, що там от студенти, да, можна сходити один раз до психіатра, отримати довідку, що в мене тривожний розлад, показувати її кожному викладачу і не виходити до дошки. Це просте рішення. Те, що робить, те, що підвищує вашу тривогу, не розвивати це, не давати цьому можливість. Це не ідеальне рішення. І багато людей кажуть, що ні, треба навпаки, треба з собою боротися, треба туди йти. Ні, не треба. Убезпечити себе від предмету тривоги. Один із клієнтів звертався, якщо у нас зараз повітряна тривога п'ять разів на, на день, і в мене викликає це тривогу в тілі, треботить, як мені від неї виїхати? Виїхати не можу, тому що ж, ну, от війна, я... Уїхати в село там, де немає повітряних тривог. Тобто змінити місце можливість, тому що, тому що інакше це буде усугублятися. Е- Друге, що можна зробити, Це навчитися радуватися життю. Це важко зробити самостійно, але якщо ви кожного дня будете помічати, що вас може порадувати, чи що б це могло бути, простий приклад, да? Чоловік подарував квіти і зразу тривога, а що ж він мав на увазі? Може, це він мені зраджував? Да? Замість того, щоб сказати дякую тобі, любий, за чудові квіти, я щаслива. Це як реагує жінка в тривожному розладі і, ну, і здорова жінка. Ну, квіти, ну, спасибо. Вихід з тривожного – це реагувати так, як здорова, навіть якщо цього немає о, прагнення від душі. Коли є тривога, можна пошукати, чому можна тут порадіти. Це справді нелегко, але це можливо. Е- Третє. Можна навчитися дихати. Це універсальний спосіб, і він доступний вам уже сьогодні. Я зараз зроблю три глибоких, три вдоха-видоха, покажу як, потім прокоментую, що це і чому ми робимо саме так. Можна дихати разом зі мною. І так, спочатку. Дивіться, три вдохи-видохи зайняло близько однієї хвилини часу. Вам треба близько п'ятнадцяти. п'ятнадцять хвилин, коли ви в тривозі, глибокого повільного дихання зменшує вашу тривогу на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. Без таблеток, без лікування, без нічого. Просто вміння глибоко дихати. Глибоко дихаємо, ми розкриваємо плечі, розкриваємо грудну клітку, даючи можливість в повітрю вдихнутися. І вдихаємо не в самі груди, а нижче в живіт. Намагаємося... Видихаємо обов'язково через рот, вдихати можна по-різному. Робимо це повільно, робимо це глибоко. Глибоко і повільно. Коли ваш організм перенаповнюється киснем, виникає відчуття головокружіння легкого. Його не варто боятися, його варто приймати, в нього варто ниряти, довіряти, приймати. Тому що з цим головокружінням прийде позбавлення тривоги, прийде полегшення.
О, далі, що можна зробити, щоб <laughs> полікувати тривогу? Тривожні розлади е, лікуються медикаментозно. І є дві групи препаратів, які є. Одні – це швидкої дії, інші антидепресанти повільної, які можна пити роками. Це не є ліки від всіх хвороб, це не є щось, щось, те, те, на чому можна жити. Але це також справляється і також допомагає. І от солдатам видають, ну, от, заспокійливі таблетки регулярно. Просто тому що, тому що у них така життя, ритм житті дуже тривожний. Ну і саме головне, дивіться, тривожний розлад лікується психотерапією. І я ваш перший лікар, якщо я відчую, що потрібно, то я підключу психіатра або невролога, щоб виписав вам якісь таблетки більш потрібні, але головний лікар – це психотерапевт, це психолог, це я. Або лікарі моєї професії. Тому що, от питаєте, як же ж так буває? Дивіться, а, велику тривогу, тривожні розлади мають десять відсотків населення. Дуже великий відсоток, справді. І коли трапляється щось таке невелике, як, наприклад, війна, багато людей, навіть будучи в іншій країні, от втекли від війни, втекли від, від пострілів, втекли від чогось. А все рівно продовжують жити в тривозі. Хороший приклад – це солдат, який був на війні, не знаю, там, да, і коли взорвалась хлопушка там десь, він волею бігом опинився під диваном, а всі решта дивляться, що з ним сталося. Тобто, колись це допомагало йому вижити. Така тривожність, така реакція. Зараз це П Т С Р, це, ну, немає потреби від хлопушки пригати, падати під диван, ховатися. Але реакція сталася, тривожний розлад залишився. Так само тривожні розлади, які формуються з дитинства. Колись зажатися, втікти, те саме, якщо була якась травматична подія, отлично, це допомогло вижити. Але зараз продовжувати так реагувати всю оставшуюся життя, це є погано. Ну, це є неправильно, це є неконструктивно. І ще один приклад на рахунок, чи варто звертатися, чи варто, якщо ви додивилися до кінця, то я вже можу і про гроші. Ще буквально хвилинка. Дивіться, е, до війни ви заробляли суму X. Зараз ця сума на двадцять відсотків менша.
Внаслідок вашої тривоги вона стала меншою. Внаслідок війни і інших факторів, коли ви в тривозі, ви не можете заробити більше. Точно так же ви не можете насолоджуватися життям, і рівень спілкування особистих стосунків там, з чоловіком, з дружиною стає іншим. Рівень тривоги стає з дітьми іншим. Тривожитеся ви, тривожаться ваші діти. Тому якщо це не лікувати, то воно буде продовжуватися як сніжний ком і наростати. І можна подивитися відео з надпису «Панічні атаки». Це те, до чого приводить тривожне розстройство, якщо його не лікувати. Тривожне розстройство, як правило, піддається хорошо психотерапії, воно має хороші результати, гарно лікується і через півроку рік будете щасливою людиною. Гарно жити, гарно святкувати, насолоджуватися життям. А я з вами прощаюсь. З вами був Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог. Пока-пока. Побачимося.